7 липня 2023 року в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили наживо відбувся профорієнтаційний форум для старшокласників та їхніх батьків. Форум розпочався з вітального слова ректора Леоніда Клименко, який розповів гостям про історію становлення університету, про трагічні події минулого серпня та про деякі упередження щодо ЧНУ імені Петра Могили. Далі відповідальний секретар приймальної комісії Вікторія Чорна розповіла про цьогорічні умови вступу, представила розклад етапів вступної кампанії, показала, як зареєструвати кабінет та подати заявку, а також розповіла про можливість вступу за пільгами. Після презентації Вікторія Чорна відповіла на питання абітурієнтів та їхніх батьків.
Виникають питання, як правильно подати документи, як правильно зареєструвати, як правильно створити особистий кабінет. І такі профорієнтаційні заходи, вони дають можливість задати питання, познайомитись, побачити.
У другій частині заходу психолог-практик Людмила Опанасенко провела невеликий тренінг. Тема тренінгу – як знайти себе, тобто як самовизначитися із подальшим майбутнім та вибрати професію. Вона розповіла про корені проблеми професійного самовизначення та надала рекомендації, як можна самостійно визначити найбільш підходящу професію для себе.
Насправді ми дуже багато робимо виборів протягом свого життя, але деякі вибори вирішують долю. Тож хочеться, щоб доля наших абітурієнтів була максимально щасливою, успішною, а це означає, що вибір треба робити правильно і спеціальності, і вузу.
На захід завітало досить багато абітурієнтів та їхніх батьків. Журналісти медіа-центру попитали їх, чи визначилися вони вже зі своєю майбутньою спеціальністю.
Насправді мене завжди цікавила психологія, тому на даний момент я роздумую над цією спеціальністю, але також останнім часом я зацікавилася мовами, я дуже багато років вивчаю англійську, тому, мабуть, зараз такий вибір між психологією та мовами.
Так як полюбляю і цікавлюсь комп'ютерами з самого дитинства, тому IT-сфера – це в мене перший пріоритет, тому цікавлюсь 121, 122 спеціальністю однозначно.
Після закінчення заходу ректор Леонід Клименко та психолог-практик Людмила Опанасенко провели екскурсію університетом. Абітурієнти, у яких ще були питання, завітали до читальної зали та отримали консультацію від приймальної комісії.